Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене кльоцки зі шкварками та цибулею, або ще, як дехто по-іншому їх називає, галушки. Ці кльоцки, мабуть, найшвидше та найпростіше готуються, тому готуються дуже швиденько, і коли треба дуже швидко приготувати ось щось смачненьке, завжди виручають ось такі кльоцки. Поставила водичку, дістала шматочок сала з морозиловки, розморозила його, нарізаю шматочками, викладаю на сковорідку і буду смажити. Все робиться одночасно і дуже швиденько. Так завжди готувала моя бабуся. І ось так само роблю і я. Ось водичка вже поставила, хай закипає. Шкварочки виклала на пательню, сковорідку теж хто як каже, і нарізаю одну таку велику цибулинку. Не дрібненько, ось такими великими теж шматочками. Помішуємо шкварки, ставимо на невеличкий огонь і зразу будемо замішувати кльоцки. В миску вбиваю яйця, сиплю сіль і збиваю. І буду сипати борошно. Борошно сиплю не все відразу, а ось так поступово по пару ложечок всипаю, і треба дивитися, яка буде консистенція нашого тіста. Я ще пам'ятаю, як була мала, завжди приходжу зі школи, а колись як готували старі люди? В грубі плита така, грубка, закривається, там є духова така шапка, шафа була. І ось бабуся їх приготовить, скине в таку глиняну посуд, поставить туди. І я вже як приходжу зі школи, і ось такі ці смачні кльоцки. Напевне, це була тоді найсмачніша їжа мені. І я вам скажу, що це дійсно готується швидко і дуже простенько, тому що ось моя Оля подивилася і каже: мамо, то я можу сама таке готувати. Ось бачите, беру виделку і дивлюся, якщо стікає з виделки, то ще додаю борошно. Якщо вже не буде стікати з виделки, буде гарно триматися, не бігти наше тісто, тому буде достатньо борошна. Ще трішечки додам борошна і тоді вже ще ложечку, так. А ось, бачите, вже за цим разом вже тримається. Перемішую наші шкварочки з цибулькою, водичка закипіла, в водичку додала чайну ложечку солі, мочаю в гарячу воду ложечку і набираю пів чайної ложечки, пів чайної, третинку чайної ложечки. Ось так набираю і вкидаю в гарячу водичку, і весь час так ложечка в гарячій водичці тоді добре відстає. Це вже я роблю чайною ложечкою, але баба моя, бабуся робила столовою ложкою, поробить такі гарні величезні кльоцки. З'їв пару штук і наївся. Варимо кльоцки до тих пір, поки вони піднімуться наверх. Піднялися наверх і вже готові. Також, от бачите, готові наші шкварочки з цибулькою. Я їх трішки присипаю сіллю і перчиком, тому що в мене сало з морозиловки, не солоне.
Кльоцки дістали, зверху змастили ось цими шкварочками з цибулькою. І все. І я вам скажу, це дійсно півгодинки, навіть менше часу зайняло, ніж півгодинки. І ось така готова, смачна, швидка страва в нас вже готова. А ви готуєте ось так швиденько кльоцки або галушки? Як вас справді називають? Галушки чи кльоцки? А може ще, може в якому регіоні називають по-іншому. А я вже вам буду дякувати за перегляд мого відео і будемо смакувати. Всім смачного! Зустрінемося знову!